Доброго дня всім! Сьогодні у нас в справу вступає фаворит осені, це, звичайно, гарбуз. Дивіться, який наш красень є. Ми сьогодні з нього готуємо дві страви. Через те відео буде два. Одне з них десерт, інше буде звичайний, ну, з м'ясом. Гарбуз там і м'ясо. Додивіться, будь ласка, подивіться, будь ласка, далі і будете знати, що це за страва. Одна і друга бомбезна, одну і другу можна використовувати як дієтичну страву. Через те два відео я записую. А ви, будь ласка, дивіться. Поїхали. І так, з чого ж розпочинається наш десерт? З того, що в рівних долях береться половину гарбуз, половину яблука. Яблука чистимо повністю і від шкірки, і від серединки. Ріжемо кубиками наш гарбуз, складаємо все в кастрюльку, заливаємо молоком і будемо ставити на огонь. Тепер ще одне. Посолити обов'язково і трішки, солі буквально трішки. Цукор по своєму смаку. Можна додати ванільний цукор, можна додати грамулечку кориці. Це вже хто що любить, хто що не любить. І ще одне. Якщо хтось використовує не звичайний цукор, а цукрозамінник, теж можна це зробити, його розвести, вкинути декілька тих пігулок із цукру, і у вас буде, якби повністю дієтичний, можна їсти діабетикам. Бачите, ви й подумати не вспіли, а у мене вже раз, тут є гарбуз, тут є яблука. Заливаємо молоком. Отак майже доверху. Молоко у мене 3,2 жирності. А ви вже думайте, яке у вас там. Я додаю трішки солі, третина чайної ложечки. І я добавляю ванільний цукор. Теж, дивіться, пів чайної ложечки. Накриваємо і ставимо на огонь. Не забувайтеся, що вам за цим потрібно слідкувати. Тільки нагрівається, тільки починає закипати, ви його перевертайте лопаткою чи ложкою, підмішуйте постійно, тому що буде низ пригорати. Ви постійно повинні стояти над ним. Коли звариться, ви вже побачите, що готове. Яблука і сам гарбуз він дуже швидко вариться. То вже тоді можна знімати і робити з нього пюре.
Ну, це мені сьогодні так захотілося вам такий десерт показати з гарбуза. У мене ще є там гарбузова каша. Якщо захочете, подивіться там в моїх перших відео. Справжня народна гарбузова каша. Ставимо на огонь. Працюємо з десертом далі. Дивіться, відварилося повністю і яблука, і гарбуз. Із-за того, що яблука кисло-солодкі, звичайно, молоко звернулося. Це зрозуміло, як божий день. Тепер що ми робимо? Поки оце відсуну. У мене посуда. Я сюди всипаю одну пачку желатину і юшечкою від оцього заливаю. Поки воно гаряче, я заллю, щоб розчинився. Все, поки там теж вихолоняє, то у нас має розчинитися желатин. Трошки вихолонув, ось погружним блендером буду перебивати. Пожалію ваші уші, ви зразу побачите, як воно перебите. Як бачите, перебита вже наша суміш. Тепер я сюди виливаю желатин і все оце гарно вимішуємо, щоб воно стало однорідним. Форму розливаємо будь-яку, яка вам подобається. Якщо щось таке твердіше, ви можете застелити її, я маю в виду форму, спочатку плівочкою, а потім, щоб вона гарно доставалась. В моєму випадку я трішки ось силіконова форма така, ніби як для кексів, красива. І я сюди порозливаю. Бачите, якраз черпачок, потім поправлю і все буде готово. Все інше, дивіться, я приготувала, показала вам, як приблизно форму. Заливаю. Це в мене хоч і силіконова форма, але все розправимо отак. І оце все ставимо в холодильник до повного застивання. Дістала з холодильника, дивіться, ще не діставала із форми. Буду, бачите, як гарно тримається. Щас дістану з форми. Ну, смакота, я вам обіцяю. Виклала я, дивіться, раз, откладаємо в сторонку. Пробуємо.
Люди добрі, це дуже, дуже, дуже смачно. На цю хвилину дякую вам за те, що дивились до кінця. Прошу, ставте лайки, пишіть коментарі. Може, хто знає ще кращий рецепт, нема питань. А на даний момент піду смакувати. До скорої зустрічі! Смакуйте на здоров'я!